Доброго дня, мої любі малята! Дітки, подивіться, який гарний кошик з'явився в нашій групі. І що є у кошику? Правильно, у кошику квіти. Багато різнокольорових квітів. Давайте ми їх розглянемо. Якого кольору ця квіточка? Вірно, червоного. А ця квіточка? Синього, молодці. А ця квіточка якого кольору? Жовтого, правильно. А ось ця квіточка зеленого кольору. Діти, давайте ми квіти посадимо в горшики. Перед вами різнокольорові горшики. Так, дивимося на перший горшик. Якого кольору цей горшик? Він зеленого кольору. Яку ми посадимо квіточку? Якого кольору? Правильно, зеленого. Другий горшик синього кольору. Посадимо яку квіточку? Вірно, синього кольору. Наступний горшик червоного кольору. Сюди яку квіточку ми посадимо? Так, червоного кольору. І останній у нас горшик якого кольору? Жовтого. Тому ми посадимо яку квіточку? Правильно, жовтого кольору. Малята, а я вас запрошую відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три.
Малята, а зараз ми що повинні зробити, коли посадили квіточки? Вірно, полити їх. Ось так.
Дітки, мені з вами було дуже весело. Ви зробили все завдання. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!